І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Dualistic на AMX 50 Foch B, карта Вестфілд. Ну що ж, до бою. Так, ну давненько, давненько не бачили ми Dualistic. Я, до речі, про нього згадував в попередніх відео. Був бій, це я пам'ятаю, був бій на Вафентрагері 9 рівня на карті Берлін. Дуже епічний, подивіться, дуже класний. І ми там, ну, у нас така тема була для обговорення, що якщо б... Ось, почекайте, почекайте, з Фошом у нас дуельна перша хвилина бою. <laughs> І ми хлопушуємо хламіще. Так? І в нас була така тема, що якби з'явився знову отой Вафентрагер 10 рівня, так, з барабаном, який ламав тоді рандом, так, що б тоді було. І я згадав, що Dualistic показав бій, тоді був івент повернення Вафентрагера, по-моєму, і можна було отримати в цьому івенті на 10 боїв в оренду саме той Вафентрагер. І саме на цій карті Dualistic грав на тому Вафентрагері, і як він там нахлопушив всіх, теж подивіться, будете шоковані, так? І ми будемо шоковані в цьому бою, вже шоковані, так, початком бою, тому що Dualistic, він грає завжди на передніх лініях, він, ну, може, у нас є такий ще герой реплей від підписників, так, якого теж бояться всі в рандомі, це Злой Чебурек, який, мені здається, може посперечатися, так, по тому, як от просто, от, ну, в яких він зарубіжжях він їде вперед, він не боїться, так, ну, от, оце дійсно такі гравці, яких дуже приємно дивитися, завжди бої дуже такі динамічні, нахлопушувальні. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, вже 3655 нахлопушив деміджу, вже одного прихлопушив ворога. І давайте подивимося цей бій до кінця, не перемотуючи, напишемо все, що про це ми думаємо, і навіть що ми не про це думаємо, і про Вафентрагера напишемо, так, і знову ж на мене, може, посваримося, якщо я знову буду щось не так про Фоша розповідати, так, як в попередньому бою на Фоші. <laughs> Так, і натиснемо вподобайку і перейдемо в описі під відео На YouTube канал Dualistic. Це теж блогер, стрімер, і, до речі, цей бій був зіграний на стрімі, він мені написав. Отже, ну, скіліще є скіліще. Так. Чудово, поки я тут чудові та цікаві історії, тут можна дуже багато чудових та цікавих історій на фоні крутезного бою порозповідати, правда? Тому що вже три вороги знищено, 5000 настріляно, 800 натанковано. І ми їдемо до перемоги, 6-4 по бою, але ми втратили, бачимо, нульову лінію, і звідти зараз будуть випучувати очі. А коли випучують очі суперники, то це завжди ну, плюс для нашої команди. Наші братіші повертаються в дефовський деф, ЛТшка поїхала там висвічувати, висвітила, <clears throat> не зрозумів, артилерія. А, так, артилерію висвітила, і я просто думав, що вона втекла вже, так? <laughs> І тепер ми вже, ну, ми вже начебто так захоплюємо базу, так, потихеньку. І зараз точно будуть випучувати очі суперники. Ну, вони вже не, напевне, що не будуть випучувати <laughs> очі, бо вони дуже жорстоко в цей момент прихлопушуються, і це вони розуміють. Так, поїде наш герой далі битися. Я думаю, що не поїде, тому що, ну, немає сенсу. Ми тут зараз втрачаємо дуже багато ХП, до речі. Так, це не така карта, от якась, якби міська карта, то ви б побачили, як Dualistic їде от просто от з кожним там дуель на дуель, така неймовірна, він зразу намагається, знаєте як, він зразу намагається своїми такими агресивними діями знітити суперника. І це в нього вдається, до речі, так. Пам'ятаю, бій був ось цей же ж на Вафентрагері, саме на Вестфілді, так. Пам'ятаю, був бій на перевалі, не пам'ятаю, правда, на якому танку, і він на перевалі просто їхав вперед, от, саме на льодовик, і просто там їх всіх вихлопушував. Отже, все просто в цій грі, ну не всіх так виходить, якщо чесно. Так. Починаємо вихлопушувати, і попереду у нас Проджето. Проджето знітився, він не очікував, що ззаді його буде Foch підстрілювати, так? Ах, у нас один снаряд, ми б його добрали, але він там сховався за опорою моста. Ну що, можемо зараз цей снаряд киданути по 21Б. Просто в піксель. Ну тут я думаю, що всі перки прокачані. Так, я бачу, що немає відмітин на стволі гармати, чи я помиляюсь. Отже, ще поки що небагато пограв саме на Фошу. <laughs> Так, або просто ще не отримав ці відмітини. Я, до речі, не знаю, бачите, у нас такі бої бувають нахлопушувальні, і відмітини не дають чомусь так, майстра не дають, не зрозумілі. У нас, дивіться, нас три вороги знищено. 8598 настріляно. Це вже повинна бути відмітина, мені здається. <laughs> Так, за цей бій. Так, поки що таке затища. Так, перепочинемо.
Подивимося, що будуть далі робити. Ну, суперники знічені, це точно. Вони вже не знають, що робити. У них верніше, в нашої команди перевага величезна, бачимо. Там намагався якось сховатися, намагався вступити в дуельну дуель з ЛТшкою, ми його прихлопушили. Братіша так, ну, братіша ми прикрили, але братіш там нарвався на ЛТшку ще одну суперників. І тут не пробиття, коли потрібно, не залітає. Хоча бачимо, що в цьому бою, ну, дійсно дуже круто залітає. От залітає прямо майже все. 9690 настрілює. Боєць достойніший. Ну, напевне, що... А, хотів сказати, що наше СТЛТ там впорається з ЛТшкою. Не впоралось. Тепер Єбер. Будемо вишукувати Єбра. Всі поперли вперед вже. І вишукали все ж таки. Він там зашкірився, бідолага. <laughs> Ну, все, перемога. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.